Формувати культуру поводження зі струмом активно взялися енергетики. Вони у школах популяризують дитячу електробезпеку. Однак не самі. В нагоді стає суперагент Вольтик. Саме за допомогою ось такого мультигероя вдається прищепити дітям відповідні правила поведінки.
Як себе вести біля е, опори, біля лінії електропередач, ні в якому разі не заходити на територію підстанції, застерегти інших, не запускати повітряних зміїв, не гратися м'ячем біля підстанції, біля повітряних ліній. Ну і, звичайно, елементарні правила, як вімкнути правильно електричний прилад вдома, тому що не секрет, що діти вже займаються самообслуговуванням, вони користуються приладами.
Школярі від таких наочних уроків в захваті. Кажуть, уже знають, як поводитися з електроприладами.
Треба правильно поводитися з електроприладами і не потрібно е, ними користуватися, якщо тобі батьки забороняють.
Щоб е, не сталося пожежі, треба добре користуватися електроприладами, не бавитися сірниками. Ем, не треба мокрими руками в розетку засовувати якісь електроприлади.
Послухати цікаві історії від Вольтика енергетиків запросили самі вчителі. Кажуть, діти краще сприймають інформацію від гостей. А тема, переконують педагоги, дуже актуальна, адже дитячий травматизм не зменшується. Тому, аби привернути увагу школярів до цих питань, доводиться використовувати чимало ігрових моментів.
В ігровій формі є розгадування кросвордів на дану тему, є малюнки різноманітні, де, де дітям пропонуються різноманітні ситуації, і вони повинні з них вибрати ті, які потрібні по тій чи іншій темі, які важливі.
Подібні заходи енергетики проводять вже не перший рік. Кажуть, суперагент Вольтик став справді улюбленцем дітей.